Ось ця стіна та купа цегли – усе, що лишилось від музею. З самого ранку з навколишніх будинків прийшли люди допомагати розбирати завали. Більшість, понад шістсот експонатів, музейники сховали. Та дещо таки було у музеї. Майже усе це знищено – фортепіано, меблі. Окремі речі знаходять серед завалів вцілілим, як ось цей бюст.
Є, є, страхую, страхую. Стоп, кладіть так, хай буде.
Добре, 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 добре.
Згідно акту, складеного пожежною інспекцією, будівля не підлягає відновленню. Все, будівля повністю знищена.
Ось так виглядав музей ще вчора. Сам будинок є історичним. Тут була конспіративна квартира Романа Шухевича. п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року саме у цьому будинку його оточило ен ка ве ес, і щоб не здатись живим, командир пустив собі кулю у скроню.
Музей – це є е, об'єкт, де можна людям показати останні хвилини життя командувача Української повстанської армії. Музей Шухевича відігравав надзвичайно велику роль у вихованні галичан, і не лише галичан. Туди ми могли привезти будь-кого, хто приїжджав зі східної України, показати ті обставини, в яких е, велася підпільна боротьба.
Відновити будівлю музею неможливо, кажуть працівники, і підраховують збитки, а це понад два мільйони гривень. Це вартість будівлі. Інші збитки підраховують. Рахують збитки і у Львівському університеті природокористування.
Приміщення тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року. Воно для нас надзвичайно історично важливо, так як Степан Андрійович закінчував цей, цей навчальний заклад. Але сьогодні внаслідок ворожої атаки Московії два ну, до кінця неопознаних об'єкти нанесли шкоду цьому приміщенню.
Ця будівля має історичне значення. Власне, тут навчався Степан Бандера. Тепер стосовно Білогорщі. Фактично повністю знищено музей генерал-хорунжого Шухевича. Це складно, тому що це атака на нашу історію, але ворог нас недооцінює. Музей після війни буде відновлено, буде розширено, тому що це наша пам'ять. А пам'ять ми знищити не дамо нікому.
Єлісавета Сілаєва, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.